Переселенці з Донбасу, які втекли від артобстрілів в Красноармійськ, не можуть знайти житло навіть через агентства нерухомості. Через великий наплив вимушених мігрантів, кажуть місцеві ріелтори, орендодавці квартир накрутили ціни. Через це людей розселяють в школах і навіть у лікарнях.
Без грошей та речей 21-річна донечанка Дар'я була змушена тікати з рідного міста на дев'ятому місяці вагітності. Народжувати під обстрілами побоялася, тому переїхала до Красноармійська. Тут кілька днів тому з'явилася на світ її маленька Софійка. Винайняти житло мати-одиначка не змогла. Жінку з немовлям прихистили місцеві мешканці.
С ребенком на руках и платить за эту квартиру я бы не смогла, потому что не с чего и нечем. Оформила пособие, сказали, что ждите, когда оно будет, финансирования нету в Донецке, как все позакрывалось и все.
Семирічний Даня грається зі старшим братиком у війну. Про неї, кажуть хлопці, вже багато знають. У рідному селі, що за декілька кілометрів від Пісків, хлопчики разом з мамою ховалися від обстрілів майже півроку. Коли в їх будинок поцілив снаряд, втекли до Красноармійська. Але на оренду квартири грошей не вистачає, ціни надто високі. Тож зараз сім'я тимчасово мешкає в місцевій школі.
Заборы валятся, окна вылетают.
Прятались мы раньше по подвалам.
У деда подвалы. Потом
Но мы не смогли в подвале выдержать. Мама захотела уехать.
Місцеві ріелтори розповідають, після нового року винайняти квартиру в місті практично неможливо. Кількість переселенців збільшилася, квадратних метрів на всіх не вистачає. Та й ціни орендодавці суттєво збільшили.
Большой спрос, люди звонят ежедневно, до 50 новых звонков, хотят арендовать жилье в Красноармейск и район Красноармейска. В связи с этим те, кто сдают жилье, немножко аренда у нас, получается, повысилась на сегодняшний день. С хорошим ремонтом квартира получается 2, 2,5 до 3.
Бюджетне житло красноармійські ріелтори пропонують переселенцям шукати в селищах в передмісті. Там ціни на нерухомість нижче, але й попереджають, стан будинків і зручності набагато гірші. Ольга Солом'яна, События, канал «Україна».